Сьогодні двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це день неділя, який традиційно пов'язаний із відпочинком, відновленням сил та радістю. Її енергетика кардинально відрізняється від робочих днів. Ключові аспекти енергії неділі – сонце та життєва сила. Це символізує життєву енергію, творчий потенціал, самовираження та особисту силу. Сонце є центром. Тому неділя – це про те, щоб поставити себе, свою радість і натхнення в центр свого життя. Потрібно шукати джерела натхнення, займатися тим, що приносить щире задоволення, відчувати ясність щодо своїх цілей. Це день, призначений для духовного та фізичного відновлення. Закінчення циклу тижня – час для перезавантаження душі та тіла перед новим стартом. Потрібно розслаблятися, медитувати, займатися саморефлексією, відновити душевну гармонію та сили. Важливо не планувати нічого надто вимогливого чи рутинного. Енергія неділі сприяє гармонійним соціальним зустрічам та прояву великодушності. Сонце символізує тепло і щедрість. Це час, коли ми відкриті до оточуючих. Необхідно проводити час із сім'єю та друзями, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати тим, хто цього потребує. Це ідеальний день для приємних, невимушених зустрічей. Таким чином, енергія неділі – це ідеальне поєднання активного відпочинку, внутрішнього зростання та соціальної гармонії, яке готує нас до продуктивного нового тижня. П'ятий місячний день. Категорія та опис – символ дня єдиноріг. Ключова енергія – трансформація, вірність ідеалам, поглинання. Характеристика – день внутрішньої трансформації. Увесь негатив, який ви накопичили, може перетворитися на позитивну енергію для зростання. День, коли ви поглинаєте інформацію та енергію. Що рекомендовано подорожі, зміна діяльності, відстоювання своїх принципів. Сприятливо для голодування, якщо дозволяє здоров'я. Що не рекомендовано – бути голодним краще їсти, але не переїдати, кричати, проявляти невірність. Перша половина п'ятого місячного дня несприятлива, так як зростають розгубленість, нерішучість, знижується віра у себе. Конфлікти чи негативна інформація попереднього вечора можуть вплинути на ваші плани.
Тому в першій половині дня буде потрібна велика свідомість і вміння протистояти негативним впливам. Також у першій половині доби утруднені контакти з начальством чи партнерами. Однак друга половина доби сприятливіша і дозволяє домогтися підтримки від колег, начальства або друзів. Доба сприятлива для контактів з партнерами протилежної статі, оскільки посилюється сексуальний потенціал. Порада щодо застосування знання про місячні дні на практиці. Це дуже просто. Вам не потрібно щодня жити за суворим розкладом. Достатньо синхронізувати свої найважливіші справи з енергетикою місяця. Спробуйте фокусуватися лише на трьох ключових днях щомісяця. Перший місячний день. Приділіть п'ятнадцять хвилин плануванню. Одинадцятий місячний день. Запустіть найважливішу активну справу. Двадцять дев'ятий місячний день. Зробіть очищення простору та підбийте підсумки. З часом ви легко зможете додати більше днів у свій розклад. Місяць під знаком Стрільця виявляє схильність перебільшувати свої можливості та сили. Іноді здається, що ми всі можемо, на все здатні. Тому може з'явитися потяг до ризику, демонстрації своїх здібностей, властива стрімкість, необдуманість вчинків. У фізичному плані покращується самопочуття і може зрости потреба у спортивних заняттях чи фізичній роботі. Будь-які обмеження, особливо телефонами, соцмережами, що переносяться погано, особливо дітьми. Загострюється почуття справедливості, яке народжує бажання постояти за переконання, за близьких, за друзів. Всі починання вдаються за умови, що місяць росте. Хоча не варто розпорошуватися, у всьому краще виявляти обережність і спрямовувати енергію місяця у правильне русло. Наприклад, для дітей можна проводити спортивні заходи або зайняти чимось енерговитратним. В іншому випадку, пізніше застійна енергія може нашкодити здоров'ю організму. Місяць, що росте, в Стрільці дає нам час для активних дій, зустрічей, контрактів, договорів, пропозицій, просування. Будьте сміливішими, і ви досягнете мети як у діловій сфері, так і особистому житті. У їжі краще бути обережним та не переїдати.
Руна дня Альгіс – це п'ятнадцята руна старшого футарка, яка вважається одним із найпотужніших захисних символів. Її накреслення нагадує людину, що вскидає руки до небес у молитві чи прийнятті захисту, або ж гілки дерева, що тягнуться вгору. Назва руни може означати лось або очерет, але її ключове значення – захист, заступництво вищих сил та пробудження. Коли Альгіс випадає як руна дня, це є чітким попередженням і настановою. Сьогодні ви перебуваєте під особливим захистом, але вам необхідно довіряти своїм інстинктам і бути мудро обережним. Сьогодні ви повністю захищені від неприємностей та небезпек. Руна служить вашим щитом на фізичному, емоційному та духовному рівнях. Зв'язок із вищими силами. Це день, коли ви маєте потужний зв'язок із духовним світом. Звертайте увагу на знаки, інтуїтивні прозріння та підказки, які приходять ззовні або зсередини. Альгіз не лише відводить зовнішнє зло, а й зміцнює внутрішній дух і моральну стійкість. Те, що раніше могло похитнути ваш внутрішній баланс, сьогодні не матиме жодної ваги. Ваша інтуїція та інстинкт самозбереження сьогодні загострені. Використовуйте цю здатність, щоб оцінювати людей та ситуації, не проєктуючи на них власні добрі наміри. Це здорова недовіра, а не цинізм. Руна радить відмовитися від зайвого ризику і обирати перевірений шлях. Сьогодні краще проявити обережність у діях та бути готовим до відбиття зла чи небажаних впливів. Це також час, щоб подбати про близьких людей та, за потреби, стати їхнім опікуном чи захисником. Порада на сьогодні. Не ігноруйте внутрішній голос. День сприятливий для медитації та захисних ритуалів, якщо ви їх практикуєте, та будь-якої діяльності, що зміцнює ваш внутрішній стрижень. Руна попереджає, не варто ігнорувати проблеми в надії, що вони вирішаться самі, слід знайти корінь усіх негараздів. Поради на цей день. Це поєднання енергій створює день, сприятливий для духовного зростання, захисту та активних далекоглядних планів, активне засвоєння, пошук істини, розширення горизонтів, захист досягнутого та відкриття нових можливостей. Присвятіть час відпочинку, творчості та відновленню життєвих сил. Знайдіть час для сім'ї або улюбленого хобі, що наповнює вас радістю. Це день засвоєння та вибору.
Все, що ви з'їсте, прочитаєте або зробите, має велике значення. Уникайте сумнівних ідей та продуктів. Втілюйте ідеї, що виникли раніше, ідеальний час для планування далеких подорожей, вивчення філософських або іноземних тем, навчання та контактів з авторитетними людьми. Не бійтеся мріяти масштабно, довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось викликає у вас внутрішній опір або сумнів, відкладіть це. Створіть захисний ритуал, наприклад, запаліть свічку з наміром захисту або просто візуалізуйте себе в яскравій захисній сфері світла протягом дня. Сьогодні сприятливо. Початок подорожей, навіть невеликих поїздок на природу, публічні виступи, викладання, передача знань, фізичні навантаження, складання довгострокових фінансових та життєвих планів. Несприятливо бути надто нав'язливим у своїх ідеях. Стрілець може давати зайвий ентузіазм, проявляти жадібність або надмірне споживацтво. Ось кілька афірмацій. Я повністю відновлюю свою життєву енергію і насолоджуюся цим днем. Мій внутрішній світ наповнений теплом, світлом та радістю, які я випромінюю назовні. Я дію з впевненістю і легко реалізую свої творчі задуми.